Сторінка 22, параграф 4. Правила безпеки під час воєнних дій. Окупація, озброєні люди, завали. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про загальні правила безпеки в умовах воєнного стану, проаналізуєте види загроз у зоні бойових дій, обговорите, як спілкуватися з озброєними людьми, з'ясуєте, як діяти, якщо опинилися під завалами. Правила безпеки під час війни. Після початку повномасштабного вторгнення російських військ в усіх регіонах України існує постійна загроза ракетних атак. Багато населених пунктів опинилися під окупацією. На звільнених територіях залишається багато мін та нерозірваних боєприпасів. Тому кожен має дотримуватися загальних правил безпеки під час війни. Загальні правила безпеки в умовах війни. Довіряйте тільки близьким знайомим: батьки, родичі, опікуни, друзі, добрі сусіди, вчителі. Не віддавайте свої документи незнайомим людям. Не переміщуйтесь наодинці. Найкраще завжди перебувати в супроводі знайомих дорослих. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Не погоджуйтеся на пропозиції незнайомих людей. Не ігноруйте звуки сирен, сигнали про повітряну чи іншу тривогу. Не піднімайте незнайомі чи підозрілі предмети. По черзі назвіть людей, яким ви довіряєте, і до кого можете звернутися по допомогу у разі потреби. Перейдіть за QR-кодом і подивіться відео Державної служби надзвичайних ситуацій про те, як поводитися в умовах війни. Обговоріть, які екстремальні події можуть статися з дорослими та дітьми в умовах війни. Чому не можна довіряти незнайомцям? Чому не варто піднімати незнайомі чи підозрілі предмети? Види загроз в зоні бойових дій. Під час воєнного стану загрози життю і здоров'ю людей існують не на всій території України. Особливо небезпечно перебувати в зоні бойових дій чи поблизу неї. Малюнок 8. Крім постійних обстрілів і руйнувань, тут є проблеми з продуктами, питною водою та ліками. Саме тому з територій, розташованих поблизу лінії розмежування, оголошується обов'язкова евакуація населення. Малюнок 8. Загрози в зоні бойових дій. Загроза потрапляння під обстріли, загроза вибуху, техногенні аварії, залишені боєприпаси, загроза отруєння небезпечними хімічними речовинами, контакти з озброєними людьми. Подивіться відео за QR-кодом, складіть пам'ятку про те, як рятуватися під час обстрілів стрілецькою зброєю, а також мінометних і артилерійських обстрілів. Правила поведінки з озброєними людьми. Бувають ситуації, коли доводиться спілкуватися з озброєними людьми, наприклад, на блокпостах. У такому разі потрібно чітко виконувати вказівки військових та відповідати на їхні запитання. Якщо ваш населений пункт перебуває під окупацією, існує висока ймовірність зустрічі з окупантами. Пам'ятайте, що ваше завдання не викликати в них підозр і уникати конфлікту, арешту. Малюнок 9. Малюнок 9. Правила поведінки під час зустрічі з озброєними людьми. У разі зустрічі з озброєними людьми поводьтеся спокійно, розмовляйте ввічливо, не розглядайте форму, техніку, не діставайте телефон.
Виконуйте вказівки. Як спілкуватися з окупантами? Відповідайте коротко, не реагуйте на провокації. Якщо вас не затримують, ідіть геть. Прочитайте правила поведінки з озброєними людьми. Обговоріть вербальні та невербальні сигнали такого спілкування. Змоделюйте у парах варіанти такої зустрічі. Як діяти у разі загрози обвалів? Якщо під час обстрілу ви перебуваєте в будинку, в який влучили снаряди, міна чи ракета, то існує загроза обвалу. Тож слід якнайшвидше залишити це приміщення, малюнок 10, та повідомити сусідам і рятувальним службам. Перше. Візьміть екстрений рюкзак і спускайтеся сходами. Друге. Попередьте про загрозу інших людей у будинку. Третє. Уникайте натовпу. Четверте. Відійдіть від будівлі мінімум на 100 метрів. Подивіться відео за QR-кодом. Обговоріть, який єдиний номер телефону служби порятунку в Україні, куди ще можна зателефонувати для виклику пожежної охорони, поліції, швидкої медичної допомоги, які дані необхідно повідомити під час виклику відповідної служби, як діяти під завалами. Якщо ви опинилися під завалами, не панікуйте і дійте за алгоритмом на малюнку 11. Якщо ви опинилися під завалами, намагайтеся зберігати спокій і повідомити про себе. Майте з собою справний телефон. Так, зателефонуйте рятувальникам, потім комусь із рідних. Намагайтеся економити заряд телефону, щоб не втратити зв'язок. Виконуйте вказівки рятувальників. Ні. Прислухайтеся до навколишніх звуків. Під час розбору завалів рятувальники влаштовують хвилини тиші, коли всі прислухаються до сигналів із-під завалів. Використайте цей час, щоб повідомити про себе. Стукайте по батареях, кричіть у витяжку, у вікно. Вас почули? Так, чекайте на порятунок, виконуйте вказівки рятувальників. Ні. Озирніться довкола. Спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо вас завалило невеликими предметами, обережно відсуньте їх і звільніть простір навколо себе. Не чіпайте предмети, на яких тримається завал. Постарайтеся прийняти найбільш безпечну позу і уникнути переохолодження. Постеліть щось на підлогу, якщо це можливо.